Наступного дня Наруто стежив за батьком. Він побачив, що батько підійшов до дверей і використав печатку орла і тигра, і двері архіву відчинилися. Наруто довго чекав, поки батько піде на роботу, і пробрався в архів. Він переписував техніку тіньового клонування і пішов. Наступного дня Наруто так само встав, вмився, поїв сніданок і пішов на вулицю з відмовкою, що погуляє трохи на вулиці. Він прийшов на полігон і став тренувати клонування. Довго тренувати цю техніку не довелося, до вечора він закінчив тренування і зміг створити п'ятдесят клонів, і поки був цим задоволений. За місяць він зміг вивчити прості техніки і поєднувати їх зі стихіями. Він зміг вивчити Расенган, вирішив додати в Расенган стихію вітру, тому що керувати стихіями йому дуже легко. І він подумав, що стихію вітру він зможе довго тримати в руках, на відміну від вогню і блискавок. Він швидко зумів створити Расенган у формі великого сюрикена.